У період з 22 по 23 травня 2024 року на полях УкрНДІПВТ Погорілого пройшов масштабний захід для підтримки аграріїв «День поля «AGRO Challenge». Захід організували компанія «Агротім» спільно з УкрНДІПВТ імені Леоніда Погорілого. Серед учасників та відвідувачів представники агропромислових підприємств, територіальних громад, заводи-виробники, постачальники сільгосптехніки, наукові установи, фермери та аграрії з усієї України. У рамках заходу понад 180 учасників з усієї України презентували різноманітну сільськогосподарську техніку та обладнання. Більше 30 одиниць техніки продемонстрували свою роботу на полі площею 15 гектарів. Зокрема, трактори, культиватори, сівалки, оприскувачі, комбайни, тюкопреси та багато іншого. Відкривав захід перший заступник голови Київської облдержадміністрації Микола Бойко. Він подякував організаторам та всім учасникам, що події відбуваються саме на Київщині, у серці нашої країни. Також він зауважив, що війна принесла багато горя українському народу, але це не привід опускати руки та зупинятися. Сьогоднішній захід – це чудова можливість для аграрного бізнесу ознайомитися з новими технологіями та технікою, поспілкуватися з партнерами та знайти нові знайомства, залучити досвід інших організацій та поділитися своїм. УкрНДІПВТ імені Леоніда Погорілого на своїй експозиції представив актуальну інформацію за напрямками досліджень та останніми розробками інституту. Зокрема, наочно був представлений біоенергетичний конвеєр за різними етапами – від посадкового матеріалу енергетичних культур, ризоми міскантусу та живців енергетичної верби, вегетуючих рослин до подрібненої біомаси, яку можна застосовувати для спалювання у твердопаливних котлах. Також на стенді інституту був представлений натурний макет показу одного з видів випробувань РОПС, невелика частина хімічної лабораторії, де були показані прилади та реактиви для фізико-хімічного аналізу ґрунту, та інформаційний блок з науковими виданнями та довідковою інформацією. Експозицію інституту відвідав заступник голови Київської облдержадміністрації Микола Бойко, де директор УкрНДІПВТ імені Леоніда Погорілого Станіслав Халін детально познайомив його з основними напрямками роботи інституту та дослідженнями, які наразі виконує установа. Микола Бойко зауважив, що на прикладі таких наукових установ Київщина вкотре демонструє стійкість та витривалість. Наукова діяльність зараз є особливо важливою, тому вона повинна продовжувати розвиватися та допомагати аграріям і вітчизняним виробникам сільськогосподарської техніки.
Загалом День поля «AGRO Challenge» був насичений цікавими подіями, приємними зустрічами та знайомствами. Віримо, що цей захід допоміг багатьом фермерам та аграріям у виборі техніки для своїх господарств, а також познайомитися з новими інноваційними технологіями та обмінятися досвідом.